Як обирати десерти такі, щоб вони нас не вбили? Потенційно, тому що їжа, яка зараз є в супермаркетах, вона нас не вбиває от тут і зразу, ми не вмираємо. Але це тихі, повільні вбивці, які призводять до запалень, до різноманітних хвороб, які нам не потрібні, це сто відсотків. Напишіть, будь ласка, є у вас діабет, можливо, серцево-судинне захворювання, проблеми з шлунково-кишковим трактом, можливо, вже вісцеральний жир. Оце все буде до цього призводити. Значить, з чого зроблений цей десерт? Десерт від Клім. А, так, кондитерська глазурь, цукор, замінник какао-масла. Дивіться, тільки ми бачимо замінник, не какао-масло якісного, а замінник. Це означає, що вже здешевшили продукцію і замість якісного какао-масла, яке дороге, поклали замінник, який зробили з повністю гідронізованої пальмоядрового стеарину. Какао-порошок, лецитин, ароматизатор, ванілін. Борошно пшеничне, ну воно, звичайно, вищого гатунку, але це найгірше борошно для здоров'я. Сироп глюкозний, білок яєчний, шортерінг, ось ця, ця гарна назва шортерінг, типу щось таке на французькому, да? Так якраз ось це теж потенційно містить трансжири. Це такий універсальний жир, олія пальмова, рафінована, вибілена, дезодорована, антиоксиданти, желюючі агенти різноманітні а, і так далі. Тобто це не для нашого здоров'я. Я своїм дітям і собі такий десерт ніколи не придбаю, але на ваш вибір я не впливаю. Якщо ви любите, будь ласка, я нікому нічого не забороняю. Я на своїй сторінці просто викладаю думку як нутриціолога про те, оберу я ці продукти чи не оберу. Напишіть, що ви хочете, щоб я розібрала, і ми разом з вами сходимо в супермаркет. Підпишіться.